Привіт всім! Це останнє відео з першого уроку на цьому тижні. Сьогодні ми з вами розглянули три закони Ньютона, які були викладені в його славетному труді «Принципія». Це стовпи, на яких тримається класична механіка. Останнім був логічно третій закон, який свідчив, що при взаємодії двох тіл одне діє на інше з такою самою силою, як друге діє на перше. Ці сили однакові за модулем, але протилежні за напрямком. Також ми говорили, що для того, щоб тіло почало рухатись з прискоренням, до нього повинна бути прикладена сила. Зараз питання, що прикладає силу до вас, щоб ви почали рухатись? В момент, коли ви робите крок, ви дієте з певною силою на підлогу у цьому напрямку. Підлога, у свою чергу, згідно до третього закону Ньютона, діє на вас такою ж силою, але напрямленою вперед. У наступному уроці вже буде розглядатися сила тертя, за рахунок якої це відбувається. Далі. Якщо хтось з вас стріляв з пістолета, то знає, що таке віддача. Пістолет діє на кулю, вона вилітає і вона, у свою чергу, по третьому закону Ньютона діє на пістолет. Строго у протилежному напрямку. Зараз буде невеличка демонстрація третього закону Ньютона. Якщо ми візьмемо залізну банку, ось одна її сторона, зробили дірочку і вигнули ось таким чином. Тобто, щоб вода під таким кутом виходила. Тоді, по третьому закону Ньютона, з'явиться протилежна сила, яка буде діяти на банку. І так по всьому колу цієї банки. Якщо в банці є вода, то вона буде виливатися завжди під одним кутом, і банка почне крутитися. Робимо? Поїхали! Невже закони Ньютона справді працюють? Непогано. Робіть останню порцію завдань, переходьте до конспектів і домашньої роботи. Зустрінемось на другому уроці. Успіхів!